Коли на помості разом, медалі треба брати одразу. Сімейна пара з Харкова виграла на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу у Люксембурзі п'ять золотих, одну срібну та три бронзові нагороди. Сколотили цей статок Тетяна та Сергій Білі, які вкотре підтвердили свій високий рівень. Тетяна домінувала у найлегшій ваговій категорії до сорока семи кілограмів. Вона швидко дала зрозуміти іншим учасницям, що їм нічого не світить, встановивши у першій вправі присіданні рекорд Європи сто дев'яносто один із половиною кілограм. У жимі лежачи та становій тязі Біла спрацювала на дві та одну спроби відповідно, але цього вистачило не лише для малих золотої та срібної нагород, а й для континентального рекорду у силовому триборстві. Новий орієнтир для тих, хто бажає його перевершити, відтепер складає чотириста шістдесят один із половиною кілограм. Вогняний виступ найближчу суперницю Лізету Хансен з Данії Тетяна Біла випередила на сорок чотири кілограми. Ще одне золото харківська спортсменка заробила у складі жіночої збірної України за перемогу у командній першості. Заслужений майстер спорту Сергій Білий оформив медальний покер у вазі до ста п'яти кілограмів. Він посів третє місце з результатом тисяча двадцять п'ять кіло. Дві малі бронзові медалі титулований харків'янин забрав у присіданні та жимі лежачи. Станову тягу виграв, зафіксувавши у першій спробі триста сорок кілограмів. Для золота за сумою триборства цього було мало. У заключному підході Білий пішов на триста п'ятдесят два з половиною кілограми, був близьким до успіху, але серйозно пошкодив руку і завершив чемпіонат Європи третім. Професійний спорт не тільки радість перемог, це ще й зона ризику. Від континентального титулу Сергія Білого відділили десять кілограмів, від срібної медалі – вісім.
І зараз
У Львові відбувся другий тур чемпіонату України з регбі сім у жіночій суперлізі.
дев'ятий
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять завершив його на третьому місці, стартувавши з сухої перемоги над прикарпатськими вовчицями тридцять дев'ять нуль.
Тут же чотирнадцятий. І зараз Сергій Гаркавий тренер тренер Віктор
Харків'янки потім програли два матчі поспіль.
сім.
Місцевим левицям поступилися з різницею чотирнадцять очок п'ять дев'ятнадцять, збірній Одеси з рахунком сім двадцять шість.
Ну і знову контратака команди Яна.
Не все вийшло і було від чого засмутитися, але дівчата Сергія Гарькавого та Олега Литвиненка не вміють довго сумувати.
Далі
У заключному матчі вони позбавили столичного статусу збірну Києва, розкатавши її з непристойним рахунком п'ятдесят два нуль.
зрештою Ковей
Лідери харківської команди Катерина Сорокіна та Єлизавета Гаврилова потрапили до топ чотири найрезультативніших гравців львівського туру.
нарешті припиняють погоню на суперниці.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять знаходиться у таблиці жіночої суперліги на третій позиції – двадцять чотири очки.
Теж намагається навісити, але так розкидалося
Очолює чемпіонську гонку збірна Одеси, яка набрала у двох турах тридцять три бали.
харківської команди. Продовжується атака Металіста.
Друге місце посідають левиці. Вони відстають від лідера на чотири пункти.
Перехоплення киянки.
Третій тур пройде в серпні в Івано-Франківську, завершальний у вересні у Києві.
Ще заборону.
Харківські дзюдоїсти вибороли дві медалі на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат не старше шістнадцяти років. На вищу сходинку п'єдесталу у Києві піднялася Ксенія Кирильчук, яка здобула перемогу у вазі до сорока восьми кілограмів. Боролася вона дуже впевнено і на шляху до фіналу виграла три зустрічі, причому всіх суперниць приклала чисто. У фінальному поєдинку чотирнадцятирічна вихованка своїх батьків та за сумісництвом тренерів Андрія Кирильчука та Катерини Солом'янової-Кирильчук зустрічалася з киянкою Єлизаветою Єрмоленко. Золото їй принесла оцінка вазарі. Чемпіонкою України Ю шістнадцять Ксенія Кирильчук стала вперше. Володимир Колпачов посів третє місце у ваговій категорії до сорока шести кілограмів, поступившись у півфіналі майбутньому переможцю змагань одеситу Денису Пасічнику, підопічний Антона Логачова та Віктора Кривчича у дуелі за бронзу здолав київського дзюдоїста Сергія Марчука. Максим Тихонов претендував на бронзову медаль у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів, але зазнав поразки та залишився п'ятим. У київському чемпіонаті України Ю шістнадцять брали участь п'ятсот вісімдесят спортсменів. Талант – це вміння розпоряджатися тим, що тобі дано. дванадцятирічна харків'янка Кіра Планіда лише на початку славних справ, але вже є перші успіхи на національному рівні. У лютому вона виграла у Києві чемпіонат України Ю чотирнадцять з легкоатлетичного двоборства. У травні стала у Житомирі срібною призеркою юнацької першості країни з чотириборства. Біг на шістдесят і п'ятсот метрів, стрибки у довжину та метання м'яча. У всіх видах Планіда встановила особисті рекорди. Спринт виграла з результатом вісім та двадцять дев'ять сотих секунди. У довжину стрибнула на чотири метри сімдесят два сантиметри. п'ятсот метрів пробігла з другим часом. Друге місце у чотириборстві вона розділила з Марією Грак із Кременчука. Від дніпрянки Аліси Рубан вони відстали на шістнадцять очок. Кіра Планіда представляє Харківський фаховий коледж спорту, тренують її Микола Халаї, Мася Бардіс та Наталія Матузна.
Міжнародний турнір Кубок Померанії з карате зібрав у польському місті Рум'я п'ятсот сімдесят п'ять учасників із чотирьох країн. У такій конкурентній компанії змагатися цікаво. У поєдинках із сильними суперниками можна показати свої найкращі якості. Вихованцям харківського клубу «Вагр» це вдалося. Олександр Сагрунов виступав серед юнаків до чотирнадцяти років та став переможцем у вазі до сорока п'яти кілограмів. Але не золотом єдиним, також харків'яни виграли на місцевих татамі ще й дві бронзові нагороди. Роман Абрамович посів третє місце у віковій категорії Ю дванадцять. Сюзанна Сагрунова піднялася на п'єдестал серед каратисток не старше десяти років. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.